Мої вітання всім глядачам та слухачам чергового випуску радіобесіди «On time». У студії для вас працює Крістіна Хлонь, а поруч зі мною наш сьогоднішній гість – фахівець відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів, капітан служби цивільного захисту Сергій Пінчук.
Освіту за спеціальністю «Пожежна безпека» Сергій Пінчук здобув у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Свій трудовий шлях розпочав у дві тисячі дванадцятому році і дотепер обіймає посаду фахівця відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів. Загальний стаж служби – тринадцять років. Має спеціальне звання капітан служби цивільного захисту.
Рада вас вітати, пане Сергію.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли можливість завітати до нашої студії. Сьогодні ми говоритимемо про важливу та актуальну тему, а саме негативні наслідки від спалювання сухої рослинності та опалого листя. Також обговоримо систему штрафів за порушення правил пожежної безпеки в природних екосистемах. Тож прокоментуйте, будь ласка, чому важливо вкотре інформувати населення про важливість дотримання правил пожежної безпеки.
Вкотре інформувати населення необхідно, зважаючи на сумну статистику пожеж. Лише за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року в Рівненській області пожеж сталося у три, більше ніж у три рази, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую за офіційну інформацію Рівненської обласної державної адміністрації. Станом на початок вересня в екосистемах області загасили тридцять три пожежі, які охопили понад двадцять один гектар землі. Скажіть, що стало причиною таких загорянь та чим небезпечні взагалі такі пожежі?
Основною причиною є людська недбалість, а небезпечні ці загоряння та пожежі як для навколишнього середовища, це забруднення навколишнього середовища, знищення флори, фауни, так і для людини це шкода здоров'ю та загроза життю людини.
До речі, про загрозу здоров'я, який вплив має дим та продукти горіння на здоров'я людей, особливо дітей та літніх людей?
Продукти горіння мають негативний вплив на всі вікові категорії, тому що під час горіння виділяється чадний дим, який є дуже небезпечний для людини. Це основна причина смертності на пожежах. Також виділяється пил дрібнодисперсний, він осідає в легенях людини та сприяє утворенню, загостренню хронічних захворювань, таких як бронхіт, астма. Також утворення різних канцерогенних сполук, це такі як бензопірил, які викликають мутації клітин, а також розвиток ракових пухлин. І це не кінець списку.
А які найбільш поширені міфи або помилки щодо спалювання сухостою ви зустрічаєте у своїй професійній діяльності?
Так, існують такі міфи, що випалення сухої рослинності – це корисно для ґрунтів.
Попіл – це добриво. Ні, це міф. Попіл призводить до виснаження ґрунтів, а випалювання призводить тільки до знищення всіх корисних мікроорганізмів, які є у ґрунті.
Яких альтернативних способів утилізації сухої рослинності та післяжнивних залишків варто дотримуватися?
Так, є пункти прийому органічних відходів, але це не у всіх громадах і не всі мають змогу це робити. Є альтернативний спосіб утилізації сухої рослинності – це компостування. Компост – це дуже хороше органічне добриво, яке можна використати повторно.
Розкажіть, будь ласка, яким чином на законодавчому рівні врегульовано питання спалювання сухостою та післяжнивних залишків? Можливо, передбачені штрафні санкції за порушення правил пожежної безпеки?
Передбачені штрафні санкції в залежності від наслідків пожежі. Це Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття сімдесят сім пункт один і двісті сорок п'ята стаття Кримінального кодексу України. Тобто, якщо адміністративний кодекс передбачає стягнення у розмірі ста вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то вже Кримінальний кодекс передбачає стягнення до дев'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян та позбавлення волі строком від двох до десяти років.
А які фактори та чинники підвищують імовірність небезпечних підпалів саме в осінній період?
Це сукупність факторів. Осінній період – це період жнив, період прибирання полів, нагромадження сухої рослинності, сухої трави, сприятливі погодні умови, і помножено на людський фактор, і це разом призводить до утворення пожеж.
А як то кажуть, краще попередити, ніж усувати потім наслідки лиха. Які заходи представники Де Ес Ен Ес застосовують для запобігання саме підпалів?
Проводяться різні інформаційні кампанії серед населення, співпраця з місцевими органами влади та проводяться рейди у місця з підвищеним рівнем небезпеки.
І наостанок, пане Сергію, чи погоджуєтеся ви з поширеною думкою, що загальна відповідальність починається з кожного? Як гадаєте, яким чином слід змінювати самосвідомість громадян, аби уникнути надзвичайних ситуацій?
Так, я згідний з таким твердженням, але самосвідомість людини змінювати ми не можемо. Самосвідомість – це здатність кожного свідомо оцінювати свої дії, свої наміри та нести за це відповідальність.
Дякую, пане Сергію, за таку важливу та цікаву розмову.
Дякую вам за таку можливість.
А вам, друзі, нагадаю, що ви дивилися та слухали радіобесіду «On time». У студії для вас працювала Крістіна Хлонь. Ми спілкувалися з фахівцем відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів, капітаном служби цивільного захисту Сергієм Пінчуком. Дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі у наступному ефірі.